Головне питання не в тому, хто забезпечив цих терористів складовими для цієї зброї. Головне, хто забезпечив їх відповідним рівнем ненависті. Тому що без ненависті ці величезні запаси зброї – це просто купа залізяк. Сотні тисяч, якщо не мільйони арабських студентів впродовж 30 років накачували антиамериканською, антиізраїльською пропагандою в сотнях вузів колишнього Радянського Союзу. І головний прийом політтехнологів Трампа полягав в тому, що вони відслідковували, які саме з його заяв, з його твітів максимально контроверсійні, максимально направлені на розкол американського суспільства. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста «Мефіц вехерев вехет шанун, іш оне берегу ет шакех», що молот і меч та гостра стріла, та й чоловік, що ложно свідчить на ближнього свого. Соломон недаремно проводить паралелі між найстрашнішою, найміцнішою зброєю на той час та брехнею, ложним свідченням. Ті страшні криваві злочини, свідками яких ми є сьогодні, неможливі без відповідного градієнту ненависті, взаємної недовіри, яку розпалюють на підставі якраз ложних свідчень та брехливих звинувачень. Сотні тисяч росіян, які за останні 9 років радо їдуть вбивати українців, отруєні в першу чергу російською пропагандою, яка розповідає їм абсолютно далекі від реальності вигадані історії про українських нацистів, про хлопчиків, розп'ятих в трусиках, про снігирей, яких поїдають українці, щоб проявити таким чином наругу над кольорами російського прапору. Те, що відбувається сьогодні в Ізраїлі, неможливо було б без багаторічної кампанії по роздмухуванню взаємної ненависті, про поглиблення цієї прірви ненависті, яка розділяє два споріднених близькосхідних народи. Коли ми бачимо сьогодні ці величезні запаси зброї, яку накопичили з одного боку хамасівці, з іншого боку організація шиїтська Хезбулла, Аль-Джихад Аль-Ісламі, головне питання не в тому, хто забезпечив цих терористів складовими для цієї зброї. Головне, хто забезпечив їх відповідним рівнем ненависті. Тому що без ненависті ці величезні запаси зброї – це просто купа залізяк.
Тому що ненависть навіть без зброї перетворює людей на кривавих терористів. Пам'ятаємо, що терористи навіть за допомогою звичайних ножниць, як це було 11 вересня 2001 року в Сполучених Штатах, можуть захопити літак і направити його на башні всесвітньо відомого торгового центру. Можуть просто угнати вантажну машину і направити її на натовп святкувальників, як це було на набережній французької Ніцци. Саме ненависть, ворожнеча, неприязнь, антипатія, ворожість – ось є головне підґрунтя тероризму, головна зброя тих, хто готовить майбутніх смертників-терористів. Всі ми родом з дитинства, і я досі добре пам'ятаю страшні розповіді моєї бабусі про єврейські погроми тут, в передмістях Києва. Найгучнішою антисемітською справою, яка тоді збурила все суспільство царської Росії, була справа Бейліса, яку розглядали буквально 100 метрів від того місця, де я зараз записую цю програму. Звичайно, київського єврея, сторожа одного з промислових складів на Подолі, звинуватили в тому, що він начебто вбив християнського хлопчика Андрія Ющенкова для того, щоб використати його кров для виготовлення ритуальної маци. До поширення цих страшних пліток та навітів антисемітські сили використовували тоді найавторитетніших київських вчених та діячів. Свідчення в суді, зокрема, давав професор Київського університету Іван Сікорський, батько майбутнього видатного інженера, творця вертолітної зброї Ігоря Сікорського. Він посилався на свідчення процесів часів інквізиції, що дійсно євреїв є така традиція, є такий обряд. І ці його свідчення тиражувалися великими накладами, і типографія, яка безпосередньо належала родині царів Романових на той час, друкувала їх багатотисячними накладами. Більше того, на кінці кожної такої антисемітської агітаційної листівки був припис: будь ласка, перепишіть від руки текст цієї листівки і поширте її серед ваших родичів, знайомих, близьких та друзів. І під впливом цієї агітації майже половина київських обивателів повірили в те, що євреї дійсно можуть долучатися до таких страшних злочинів, повірили в ці страшні наклепи. І бабуся розповідала мені, що найстрашнішим спогадом її дитинства, раннього дитинства, було якраз в ті роки, коли ще не закінчилась справа Бейліса, і коли на її очах крамницю, яка належала родині євреїв, яка була на їхній вулиці, зайшла купа черносотенців, і один з них схопив за носа власника цієї крамниці і відрізав йому шматок носа ножем. Абсолютно природньо, що численні діти, які були в цій родині ображеного єврея, вони перетворилися на затятих ворогів цього царського режиму, царської імперії, яка не змогла відповідним чином захистити їхнього батька. І вже за 7-8 років, коли вони подорослішали, вони стали найзатятішими більшовиками і комуністами. Найстрашніше те, що до них долучилися і старші брати і сестри моєї бабусі, які повірили теж в страшні наклепи більшовицької пропаганди і спокійно споглядали, як їхнього батька, працьовитого, успішного чоботаря, який наймав на роботу декілька підмастер'їв, звинуватили в тому, що він є капіталіст, страшний експлуататор трудового народу, і оскільки саме його будівля була найкращою будівлею на центральній вулиці, то провели експропріацію експропріаторів і вигнали його, знущаючись при цьому над двома його дочками, які хворіли тоді в 19-му році на іспанку і витягували їх за коси на сніг в лютому 19-го року. І навіть ті страшні акти не відтверезили старших братів моєї бабусі, які продовжували свою активну діяльність в большевистських загонах. І радянська держава, яка виникла на основі цієї національної класової ненависті, вона продовжувала свій шлях впродовж всіх років свого існування, прикриваючись лозунгами братерства між народами та пролетарського інтернаціоналізму, вони позбавляли десятки народів їхньої батьківщини, переселяючи до Сибіру, до Середньої Азії і балтійські народи, українців, кримських татар, турків-месхетинців, дагестанців, чеченців, кабардино-балкарців та представників інших народів. Антиізраїльська, антисемітська політика Радянського Союзу набула максимальної активності в 70-х, 80-х роках минулого століття. Радянська інформаційна машина розкручувала цей маховик ненависті по відношенню до Ізраїлю як до прислужника американського імперіалізму. Літаками відправляли пропагандистську, антиізраїльську, антисемітську, антиамериканську літературу в арабські країни. Причому, що мене тоді ще дивувало як військового перекладача, що Радянський Союз, сповідуючи ідеали комунізму, соціалізму, направляв не тільки агітаційну літературу, але й величезні запаси зброї саме в ті арабські країни, де комуністів розстрілювали та вішали на площах центральних міст, де комуністична ідеологія була заборонена. Головне для радянських очільників було, щоб ці лідери арабських країн продовжували розкручувати цю антиізраїльську, антиамериканську пропаганду. Арабських палестинських терористів, які належали до екстремістських організацій абсолютно різної ідеологічної направленості, готували в сумнозвісному центрі підготовки терористів в Перевальному в Криму. Сотні тисяч, якщо не мільйони арабських студентів впродовж 30 років накачували антиамериканською, антиізраїльською пропагандою в сотнях вузів колишнього Радянського Союзу.
Нинішній лідер палестинської автономії, або як сам себе він проголосив, президент держави Палестина Махмуд Аббас на прізвисько Абу Мазен, впродовж років був одним з керівників якраз цього ідеологічного антиізраїльського, антисіоністського напрямку в Організації визволення Палестини і навіть захищав дисертацію, тема якої була висмоктана з пальця, про співпрацю сіоністів та німецьких нацистів. Керівником цієї дисертації в університеті імені Патріса Лумумби, де якраз і вербували впродовж років майбутніх агентів радянського впливу, був майбутній прем'єр-міністр Російської Федерації Євген Примаков. В його бутність інструктором ЦК КПРС ми тоді зовсім ще юні військові перекладачі самі їздили на інструктаж на Стару площу в відповідне управління Центрального комітету КПРС. В тематичних випусках своєї рубрики «Яке кончене» я розповідаю про брехливі витівки путінської пропаганди, зокрема витвір пропагандистського мистецтва Марії Захарової. Речник МЗС РФ на тлі війни Ізраїлю та Хамас заявила про неконтрольоване розповзання західної зброї з України по всьому світові. Запитайте в агентства Bloomberg, видань The New York Times, Wall Street Journal, Politico і також Associated Press, BBC та інших, скільки разів вони цитували наші дані чи проводили на їх підставі розслідування. Підказую, жодного. Медведєв також заявив, що натовські друзі догралися і тепер зброя, яка постачається Україні, використовуватиметься у всіх гарячих точках. Пропагандисти при цьому опублікували скрин з англомовною новиною, нібито українську зброю використовували при атаці на ізраїльський Ашкелон. Щоправда, джерелом цих новин є пропагандистський сайт, створений кремлівською фабрикою тролів. У Телеграмі на нього підписано аж 32 особи. А повною копією цього медіа є сайт з промовистою назвою ZOV, тобто <laughs> якраз символ російської агресії. Ще одним джерелом для РосЗМІ стала сенаторка американського конгресу Марджорі Тейлор Грін. У соцмережах вона написала: зброю вивезли з Афганістану, чи вона приїхала з України? Цілком ймовірно, що і те, і інше. На жаль, в епоху постправди брехливі звинувачення, інсинуації, вони є сьогодні головним інструментом впливу і приходу до влади популістських рухів по всьому світові. Нагадаю, що американський президент Дональд Трамп набув нечуваної популярності і, зрештою, переміг свого часу на президентських виборах саме завдяки рекордній кількості маніпулятивних брехливих заяв, звинувачень, які поширювали, на жаль, несумлінні мас-медіа та соціальні мережі.
І головний прийом політтехнологів Трампа полягав в тому, що вони відслідковували, які саме з його заяв, з його твітів максимально контроверсійні, максимально направлені на розкол американського суспільства, і саме в цю больову точку продовжували довбити, продовжували поширювати подібні інсинуації щодо того, що, припустимо, Барак Обама не був народжений в Сполучених Штатах, не дійсне його свідоцтво про народження і тому не мав законного права стати американським президентом. Брехня та ненависть стали, на жаль, і головним інструментом впливу на свідомість українських виборців в президентській кампанії 2019 року. Нагадаю, як лунали на ефірах найпопулярніших українських каналів абсолютно брехливі звинувачення: вбив свого брата, 83 рази збагатився на крові, війна не завершується тільки тому, що на ній наживається Порошенко, Марина Порошенко наживається на дітях-інвалідах. Нещодавно на мене подав в суд колишній заступник голови Офісу президента часів Януковича Андрій Портнов, який звинувачує мене в брехні, але я просто цитував його ж тексти, які досі перебувають на його телеграм-каналі. Ось 21.07.19 року. «Все идет хорошо, теперь надо будет без промедления очень быстро истребить порохоботов. Думаю, через несколько недель, кроме смены президента, в стране начнут происходить еще некоторые процессы. Они коснутся ключевых активистов, патриотов, титушек, подконтрольных силовикам, банд, порохоботов и созданных на офшорные деньги лидеров мнений. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. И это объективный процесс. Действовать нужно очень быстро, жестко и сразу по десяткам направлений, до полного умножения на ноль и возвращения государству всего принадлежащего им имущества. Давайте начинать дискуссию, где с логистической точки зрения удобнее всего построить фильтрационный лагерь. Уже в последней неделе августа, сразу после получения правоохранительной власти, необходимо провести массовые облавы, обыски и задержания, аресты имущества и конфискации оружия. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием фамилии, имени, отчества, коротким описанием деятельности, данных профилей в социальных сетях, электронных телефонных контактов, способов наживы и формального места работы. Можно в виде таблицы. Работа важна для будущих фильтрационных, уголовных и учебно-воспитательных мероприятий. Діяльність Портнова в своїх телевізійних ефірах вихваляла депутат «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Нагадаю, це та сама депутат з округу Гостомеля, яка в перші години буквально повномасштабної російської агресії заспокоювала брехливими заявами своїх виборців в тому, що ніякої небезпеки їхньому життю немає, і <laughs> пропонувала їм лишатися на своїх місцях, що зрештою призвело до численних жертв серед цивільного населення.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости. И люди действительно очень хотят перемен, хотят справедливости. И если власть сейчас не находит в себе силы этим заниматься, то я благодарю Андрея Портнова за его вклад в восстановление справедливости в Украине.
Андрій Портнов, між іншим, писав образливі коментарі на моїх сторінках в соціальних мережах, зокрема і на публічній сторінці, яка 1,5 роки тому була заблокована і нещодавно, зрештою, завдяки зусиллям наших друзів та колег, її знов розблокували, де майже 600 тисяч підписників. І на цій сторінці я іноді все ж таки вступаю в полеміку зі своїми дописувачами, якщо бачу, що якийсь все ж таки конструктивний результат цієї дискусії можливий. Для цього в мене існує рубрика з такою досить самоіронічною назвою «Из переписки Энгельса с Каутским». Пишет сегодня подписчик Ник. Дмитрий, может, хватит вам уже порохоботить? Предвыборные гонки давно уже закончились. Или Порох вам до сих пор платит за свой черный пиар? Відповідаю, дружище Ник, за последние 15 лет на создание таких проектов, как «Веселі яйца», «Полит Ломбард», «Операция Профессор», «Такое наше времечко», «Человеческий фактор», «Политбеспросвет», «Паханат», «Операция Прихватизация», «Правила жизни», «Противокурка», «Поребрик News», «Витражи мудрости», «Яке конченое» и так далее, я потратил более 500 000 долларов собственных средств. Это составило значительную часть от денег, заработанных мною в России, где до сентября 2014 года мои юмористические программы выходили в радиоэфире 160 российских городов, и было на порядок больше тех сумм, которые я получил на перечисленные выше проекты от спонсоров-меценатов. Делал я это абсолютно сознательно, из инстинкта самосохранения, поскольку хочу, чтобы мои дети и внуки в Украине не жили так, как живут их родственники на родине моего отца в Кировской области, где он родился в ссылке, и на родине его деда в селе Чекалки под Ижевском, где родились его предки, бежавшие еще в конце 17 века от преследований РПЦ из Слобожанщины. При Порошенко мы пусть и медленно и с препятствиями, но двигались в Европу. А при Бенина-путинской агентуре Буратино мы стремительно катимся даже не в Россию Левиафанию, а в подвалы Лугандона. А про достижения Пороха пишет Катерина Щербак. Одна моя знайома задала мені питання, а що вам подобається в Порошенку? Відповідаю, мені подобається те, що Порошенко зробив, робить і буде, сподіваюсь, робити. Армія, асоціація з ЄС, антипутінська коаліція, автокефалія, автоматичне відшкодування ПДВ, антикорупційні заходи в головних корупційних сферах, Нафтогаз, Нацбанк, держзамовлення, площадки обнала Саші стоматолога.
Б. Безвіз, банківська система очищена від банків-пилососів, бюджет обласних центрів виросли в 2 рази, бум української музики, кіновиробництва, книговидання, благодійність, десятки мільярдів гривень з фонду родини Порошенка на армію, інклюзивні програми для дітей та інше. Зовнішньополітичний вектор, вступ в НАТО і ЄС, введення Європою США санкцій проти РФ, вихід з нафто- і газозалежності від РФ, вихід з економічної кризи, відкриті реєстри власності, відновлення економічного зростання, відновлення ВПК, геополітичні перемоги. Гаазький трибунал розглядає справу проти країни-окупанта і вже сьогодні проти військового злочинця Путіна. Д. Декомунізація, деолігархізація, дерусифікація, децентралізація, дипломатичні перемоги, дороги, джавеліни. Е. Економічна незалежність від країни-окупанта. Економіка України зростає з 2015 року. Впродовж 16 кварталів, нагадаю, демонструвала економіка позитивні цифри зростання. Електронні декларації чиновників. З. Звільнення 2/3 Донбасу. Золотовалютні резерви збільшилися з 5 до 20 мільярдів доларів. Інфраструктурні проекти отримали свій розвиток. Л. Летальна зброя США. М. Мир в переважній більшості областей, міжнародний авторитет України та Петра Порошенка особисто. Н. Найбільший авіаперевізник Європи Ryanair прийшов в Україну. Незалежність української церкви, Нафтогаз виграв суд у Газпрому, націоналізація Приватбанку, О. Оновлення системи ППО Києва особистими грошима Порошенка, онлайн-послуги, офіційні зарплати зросли в 3 рази. П. Патрульна поліція, побутова корупція знижена, Приватбанк врятовано, Прозоро, Р. Реформа ЗСУ, С. Сили спеціальних операцій, співпраця з МВФ, стабілізація ситуації на фронті, субсидії для нужденних, Т. Томас, У. Укрнафта, Укртатнафта, Укртелеком повернуті державі, С. Центр надання адмінпослуг. І це далеко не все, що подобалося мені, пише Катерина Щербак, за часів правління Порошенка. Тож, панове, не закриваємо очі на прорахунки сучасної влади, пам'ятаємо про ті здобутки, які були досягнуті за часів Порошенка. Недаремно кажуть, що хоча сам Порошенко і програв, але держава завдяки йому отримала тоді велику перемогу. Тож, панове, вперед до перемоги оптимізму, тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.